Всім привіт! Канал Час рибалити. Сьогодні приїхав на Південний Буг. Буду ловити рибку. По снастях в мене сьогодні будуть два флета і один макушатник. На гачках буде горох на волосяній оснастці. Зараз буду закидуватися і загодовувати точки. Все, що буде цікаве, буду показувати. Всім приємного перегляду. Так, ну що, снасті простояли вже дві години. Клювань не було. Вирішив перезакинутися. Все ж таки зараз буде вже, можливо, вечірній вихід. Бо на годиннику вже майже вісімнадцята. Вітер потроху почав стихати, але поміняв свій напрямок. Коли збирався, було вказано синоптиками південний, південно-західний. А приїхав, все було зовсім навпаки. Вітер стоїть вже східний та північно-східний. Не дуже такий для, для рибки напрямок. Але що, нічого не поробиш, вже приїхав. Треба ловити. Так, отаке в мене оснащення. Годівниці флет. І чіпляю дві горошини на волосяній оснастці. Отак воно виглядає. В годівниці нічого не забиваю, бо тут багато мілкого карася. І коли щось є в годівниці, то случаються клювання саме карася, який більш такий, точніше менш ля... лякається і швидше підходить на точку.
Ще там трохи далі закинув макушатника. Подивимось, поки то також мовчить. Ну, він простояв десь, ну, може, годинку. Ай, гачок в палець вліз. Все. Друга снасть теж така сама. Все, закидуємося. І також підгодуємо. Все, чекаємо на клювання. Так, ідуть клювання. Хтось натягує. Так. Іде в берег. Щось маленький карась. Так. Карасик невеликий. Взяв на горох. Перша рибка за сьогодні. Ось такий от. Вже збирався перекидати. Все чітко по класиці за нижню губу. І вже, мабуть, давно сидить щось така подрата. Ось така гарна рибка. Перша за сьогодні на Південному Бузі. Так, на макушатник було перше клювання. На жаль, правда, це був не короп, а карасик. Ну нічого. Будемо сподіватися, що короп також буде. Так, зараз поміняємо наживку. Горошек мулом не пахне, в принципі. Але по це почепимо свіженького. Так, беремо горошок покрупні, бери їх покрупніше, щоб хоч якось виділятися на дні.
Так. <clears throat> Так, використовую гачки шостого номеру і на макушатник, і в принципі на флет-фідер. Так, ось такий в мене монтажик. Так, зараз причепимо макуху. Так, щоб не перекрутилося трошки. Зафіксуємо гачок у макушатнику. Ось така, ось така буде презентація для коропа. Чи для карася, хто там буде, подивимось. Так. Отаке. Так, що вантажок в мене сто грамовий. Для того, щоб не було менше холостих клювань. Все, закидаємось, годуємо і чекаємо на клювання. Все, чекаємо на клювання. От такий. Клюнув такий от карасик на поплавочку. От такий от взяв карасик на поплавочечку. Грамів триста. Взяв на горох. Клас.
Вот он он. Красунчик. Або карасик. Ні, коропчик, да? Чи хто це такий в нас? По-моєму, коропчик. Невеличкий. Да. Такий от малишик. Взяв теж на поплавочечку на горох. Хай біжить. Так. Тихо. Це хай росте. Так, ну що, діло вже до вечора прийшло. На флет-фідер і на макуху поперезакидувався. Але поки, поки тиша. Було одне клювання, але не засіклося. Ну, схоже на коропчика, може невеликий, правда. О, загодував точку під поплавочок. І потроху ловиться. Підійшов коропчик, невеликий. Один був сход, а от другий взявся. Пробуємо ловити далі. Що, знову щось маленьке. Ну-ка, знову карасик.
Знову такий карасик. Невеличкий. Майже два часа ночі. І оце така перша рибка за ніч. Були декілька клювань, але навіть не клювання, а такі піки. Зараз буду перекидати всі снасті та лягати спати. Що там такий за момент? Кілушечка десь. Чи менший? Ну, дуже сильний. Такий непоганий взявся. Ще на таку удочку. Такий от дядька.
Бровка якась чи що? Так, ну що, клювання знов під бровкою. І взяв знову карась. Красивий, жовтий, але зовсім не карп. Щось ніяк на флети не хоче короп клювати, щось. Щось якось не так роблю, може. Опачка. Вот он перший. На коропову оснастку. Так. Ну що, нарешті, перший коропчик на коропове оснащення. Взяв на макушатник, на горох. Такий. А що ти будеш робити? От такий красунчик. Все, піде зараз в садочок. Потім заміряємо, якщо менше норми, буде відпущений. Нарешті. Так, взяв ще один коропчик. Це вже на флет взяв. Тобто або пішов трохи Або почав харчуватися, або може так. Коротенький вихід перед дощем. Теж такий грамів може на сімсот, на вісімсот. Невеличкий. Але приємно, таке клювання було. Потягнув такий паровоз. Схватив я штатив, прибіг, почав тягнути, бачу на штативі <laughs> телефон. Телефона нема. Так що засняти не вдалося саму, саме виважування. Так що якось так. Ставимо лайки. Так, зараз заміряємо рибку. Так, від хвоста м'ясо і до носа. тридцять два сантиметри. Норма тридцять. Тобто, в принципі, такий забирабельний. Зараз заважимо його. Так, вісімсот, вісімсот двадцять грам. Так, знову клювання на макушатник. Поки що постягував, погано, коли по всьому берегу розкинуто. Вже чи нема нічого, чи карасик може сидить. Тут трохи місце, не, місце незручне. Той раз. Хто в нас тут? Та по-моєму карасик. Точно. Невеличкий. Невеличкий карасик. Коропчик щось не хоче більше на точку підходити. Один клюнув і все. Так. Ну а тут все по класиці. За нижню губу. Все як положено. Так, що, закинемо ще разочок, бо скоро вже будемо збиратися. Погодка сьогодні така щось хмариться на дощик. Ну, синоптики малюють на сьогодні дощ, так що сильно засиджуватися не буду. Так, ну що, тут все свіженьке. Кидаємо як є.
Трохи докинемо гороха на точку. Так, зараз перекинемо ще і тут одне вудлище, бо було, було клювання. Ще кудись завело. Та що воно? Це риба там. О, от така гілка клювала. Пакети он целофанові. Все, що хочеш, тут може бути. Тут горошини нормально все. Кидаємо. Всі точки загодовані. Снасті перекинуті. Ще десь півгодинки чекаємо і будемо збиратися. Ось такий сьогодні уловчик.
Три коропчика і штучок п'ять карасиків. Зараз висиплю, покажу. Так. Самий маленький від хвоста до рота, ну майже тридцять. Можна так рахувати. Це тридцять два. І це тридцять два. Так, а ну зараз ще разочок від рота. Ну, майже двадцять дев'ять і п'ять. Три коропчика, п'ять карасиків. Рибку всю заберу, зваримо юшку, посмажимо. Буде сьогодні рибний день. Все, рибочка в пакеті. Зараз зважуємо. Так, нулі. Ну, три шістсот. три шістсот загальна вага. В принципі, в норму влізли. три кілограма плюс трофей. На цьому буду завершувати рибалочку. Рибку погодував, трохи підловив. Е, ну, якось рибалочка вийшла залікова. Всім дякую за перегляди. До нових зустрічей. Пока.